Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру і зараз будемо розбиратися із доволі строкатою погодою, яка зараз панує на території України. Отже, зараз практично над всіма областями в нас пролягає атмосферний фронт, окрім південних, але він вже буде потім відходити від нашої території, тому зараз ще опади і завтра впродовж дня, але в неділю вже переважно погода буде без опадів. Також температура буде підвищуватись. Отже, на території України зараз контрастні погодні умови, із півночі в нас прохолодне повітря, а із півдня тепле. І через територію України в місці їх зустрічі пролягає атмосферний фронт, який зумовлює опади практично по всій території України, окрім південних областей. Тому завтра в нас дощі по території України, на Закарпатті та в Карпатах навіть значні дощі, а ось на північному сході України, а також на Київщині, Житомирщині та Черкащині змішана фаза опадів, тобто дощ та сніг. І відповідно також в цих районах можуть бути ожеледь, налипання мокрого снігу подекуди і також на дорогах ожеледиці. Зверніть на це увагу. 11 лютого і 12 також вже переважатиме погода без опадів, лише в ніч на 11 число трошечки по північному сходу України може бути дощ та мокрий сніг. За такої синоптичної ситуації на території України переважатимуть потоки південних та південно-східних напрямків 7-12 метрів за секунду. Але вже в неділю атмосферний фронт відійде у північно-східному напрямку і, відповідно, до території України буде надходити більш тепле повітря із півдня. Відповідно, температурні показники будуть підвищуватися, але найближчої ночі ще по північних областях та східних, а також по Черкащині та Полтавщині температура становитиме від 2 тепла до 5 морозу. А решта областей вже плюс 3, плюс 8 – це нічна температура. В денні години по північному сходу України в нас завтра близько нуля, по Київщині та Житомирщині 1-6 тепла, а решта території вже плюс 7, плюс 15 градусів. 11 та 12 числа температура продовжує підвищуватися, вже в нічні години практично по всіх областях 2-7 тепла, а в денні години 7-12 градусів із позначкою плюс. По південних областях, а також місцями по західних, в денні години підвищення температури може бути навіть до 12-17 градусів. Але в той же час по північно-східних областях в нічні години залишається близько нуля, а в денні плюс 3, плюс 8. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.